Всем доброе утро, ребята. Сегодня мы идем в школу искать Гордейчика. Заходим в класс. Ай, Гордейка, добрый ранок, поздоровайтесь с нашими подписчиками.
Ай, здорово! Привет!
Вот. Сегодня буде самый лютый влог, потому что мы идем вище.
Подивися на свою, подивися на свою парту.
О, Максим, здравствуй. Да я... Здравствуйте.
Подивися на свою парту.
И шо?
Ні, ти підніми.
Бля.
Це я
Гордей, ну ты конь. Так, подписчики.
Я, наверное, не... Та долбоёб, нахуй. Я, наверное, не буду, потому що...
Що за разборки? Тихо, тихо. Вот мы с Гордеем уже стоїмо, ждемо автобус.
Ярослав? Я, наверное, не буду, потому що в мене губи візьмуться.
Ну, да, короче, но Гордей, походу, не йде на тренировку.
А спитаємо, скільки у нього років?
А може йде, я не знаю.
Там я танки одну затратить.
Ми будемо в танки гуляти.
А потім на Хонді де кататися.
Да.
Давай спитаємо, скільки йому років.
Короче, сьогодні буде ідеальний льох.
Давай спитаємо, скільки йому років.
А?
Я спитаю, скільки йому років. Да ніхуя, у нього борода росте.
Це Та там, взрослый.
Мужик.
Вот так вот, подписчики, сегодня буде мега супер влог.
Да я знаю, що йому 20. Нічого.
Ребята, ми приїхали до Гордейчика, то саме кофе з першого відео. Як тобі не стидно? <laughs> То саме. Так. Предлагаю зараз сделать своє дело. Ебать, ти стоїш.
Дойди.
Фу.
Я знаю, модно.
Ну, долбоёб. Що, охерел на мене, блядь, ногами? То що мені...
Сейчас я посаду, я маму буду держать.
Окей, все, ждем Гордея, він предупредить. Я подожду. Вот, слив Гордейчика. Всем привет. Вот такий супер крутой влог буде. Вот, у меня там... Вот так вот, все, ждем Гордея на дворе. Вот такие... Я помню, короче, его видео, можу оставить ссылочку на канал Гордея супер крутых видео, як він на цьому BMX катається.
Пошли.
Я. Ай.
Ні, це я футбол не буду. А що ти за бабушка? Да не знімай мене тут в комнаті грязно.
Подписчики, мы уже Гордея. Ничего страшного. Вот мы уже...
Як вчителька каже, вчителька два даже місяці.
О, зайнято перше місце. Ми нащадки козаків. Да, Гордій?
І даже вот.
Не дай, я ще бачите, такий спортивний парень.
Вчителька, чи ж Антоніна Михайлівна каже, типа, в тебе під партою грязно і вдома так же само, да? Ні. А я кажу, ні, ні.
Дивіться, який у нас Гордій спортсмен. Вот, вообще красавчик.
Та похуй.
Дай карасик.
Крась? Я не знаю.
Да. О, дівку дать карасика. Гордій супер крутий карасик.
Подожди, у мене тут в комнаті грязно, блін, мама.
Я це спеціально вставлю влог.
Дивися. Будеш?
Конечно. Буду.
Хто це, блядь, вікно?
Так, подписчики. <laughs> Гордій.
Та не було такого.
Це нормально, що ти знімаєш.
Він мені розказував.
А це мене кот близький. А садірка мені сестра порвала.
Дивіться, який у Гордія крутий карасик.
Я же так от люблю делать так от.
Гордій делає розтяжечку. Мені каже, що у нього з цим ремнем вдома були.
Хто у мене вдома був?
Не.
Чи сам. Погнали танки.
Подписчики. Гордій. А що це було? А я засняла.
Вот так от? Не знаю.
І от Гордій включає танчики. Реклама. Платіть нам гроші.
World of Tanks.
На, платіть гроші за рекламу. Гордія з карасем.
World of Tanks. Де моя зарплата? Я вам рекламу зробив.
Угу.
World of Tanks, World Blitz.
Обращение настоящее, искренне.
О, смотри. Ось перше.
Дивіться, які Гордія танчики є, та ти що?
Це шкода, ти.
Подписчики, нам мега супер хороша мама Гордія сделала покушать.
Я. Це я зробив.
Да, конечно, це мама твоя. Тетя Инна сделала.
Ні, це я зробив, я сам це зробив.
Це тетя Инна сделала, не надо.
Я?
Тетя Инна.
А, мені почулося, що ти сказала тетя Іра.
Конечно, нет, я знаю. Я знаю, все. Гордій кушаем. Гордій, ты больше не задолбала?
А твоя мама это? Тетя Лена?
Тетя Марина! Вот так вот, друзья, дуже круто. У нас весело проходит гулянка, мы посидим Гордія. А мы скоро снимали. Подивіться, який у мене класний карась. Я вот, по-моему, вже снимала для влога. Ну скоро я вже піду додому, тому що ми не зможемо покататися по городі, треба займатися ділами. І в нього опять здуте колесо. Короче, подписчики, сьогодні що-то влог видався не таким насиченим, як ми думали, тому що ми не зможемо покататися. Бо Гордію. Ну, я постараюсь приїхати якось, може, на ближайших днях і покататися вже.
Це за наближаюче.
Ну, типа, коли буде 6 уроків, допустим, можна, потому що сьогодні ж п'ятниця, не субота. Сьогодні, типа, ну, будній день, понятне дело. А от в суботу, возможно, якщо мене завтра получится, то я приїду до Лимаренка Гордієнка.
Це.
Ось вот така вот красота.
Мусора хотят меня поймать.